Заєць! <laughs> Втік. Ще 55 кілометрів мені до роботи. Всі викликайте сажотруса один раз в рік. Чому? Гарний димохід, а в ньому такий малий діаметр. Пів відра сажі було на стінках димоходу тільки. У вас може так само бути. Краще один раз. Краще кожного року все життя викликати сажотруса, ніж один раз за життя викликати пожежників. Це я вже їду зі свого замовлення. Їду до Іванки, скільки вона там назбирала, зараз покажу полуниці, розкажемо, яка ціна сьогодні. Тому що полуниця, ціна трошки помінялась. Чуть-чуть, але зараз ми вам розкажемо. Але ще попередньо заїду, помию автівку, тому що мене сьогодні такими дорогами водило. Такими вже дорогами, під мостами, якимись баюрами навігатор водить в <laughs> Київській області, в одному з міст Київської області. Їду я вже додому, в общем, по трасі Київ-Харків, в напрямку Харкова. Тільки через мийку. І потім на поле полуничне. Все, машинку помив. Ще не висохла. Але їдемо, бо треба доставляти полуницю. Все, ваги наважені вже там.
Там вже вон наважених 2 кілограми.
Тут ще в відрах стоять. Ну дай покажу. В відрах, все. Там наважене відставляє. Поки я приїхав, тут Іванка вже працює. Я вже пару днів не був на малинникові. Хочу йти глянути. Дивлюсь, бо чисто. А то була така грязна сьогодні. Десь їздив не знати де, аж любо глянути, як чистенька. Ідемо глянемо на малину, поки Іванка порозважує, і зараз будемо дзвонити до людей. А, і ще там одну площу збирати треба. І зараз, як будемо вести, то скажемо, що по чому. Отака малинка. Не хочу йти в кедах білих туди. Там бачу більші кущі на горбочку. Тут менші, але теж вже великі. Порівняно чистенька. Бур'яни вже її не конкуренти, хіба що в міжрядді ростуть. Якщо хто хоче допомагати збирати малину, you welcome. Пишіть, дзвоніть. Нормально там, наприклад, собі пару годин прийшли, 2-3 годинки попрацювали. Не згинатися не треба, просто рвете малинку собі, їсте і збираєте. І скільки кілограмів назбирали, стільки винагороди отримали.
Так що давайте, думайте, поки є час. Починаючи з липня вже треба буде рівно, не рівно, а чуть більше, ніж через місяць. Полуничку самі даємо раду збирати, а на малинник потребуємо помічників. Треба десь нам приблизно троє людей. Або четверо. Четверо. Троє-четверо людей. Ще гарненько попилососив. Все супер. І зараз будемо доставляти. Іванка ще розбирає. Полуниця вся підлита. Зараз закриваємо краники. Включимо тільки все-все поле малину. Хай поливається. Буде тиск невисокий, бо буде багато рядків відкрито. Але зато буде воно поливатися трошки, може, довший період. Питалися в коментарях, як ти, де ти береш воду. Воду зі скважини. Як ти рішаєш питання з електроенергією? Подаю показники, приходять рахунки, я оплачую. Так як всі люди. Як рішати ще можна? Та й все, отак і рішаємо. Тут позакриваємо. Все. А тут хай поливається. Тільки ж треба його включити, щоб воно поливалося. Як ви думаєте, оті помідори, що я посадив, прийнялися? Іванка каже, що не прийнялись. Я кажу, що прийнялись. Отам, видно, посередині не прийнялись. А отут прийнялись. Просто жодного разу їх не поливав. Ну нічого, думаю, що будуть. Полуницевоз загружений. Це сьогоднішня доставка. Ну, це нам собі перебірки Іванка, як важить, відбирає, то гірше собі. А це все наважено людям прямо в руки. Даємо, все підписано, адреса, все є, номери телефонів в записниках. От, і по ціні. По ціні зараз скажемо в машині. Отак, закриваємо і їдемо. В машині запах класний. Машинка чистенька, попилосошена, помита, тому що це полуницевоз. Так, був я сьогодні в Яготині, їхав назад, їв хот-дога на заправці. Каву на заправці не пив, тому що в нас своя кава. Кава DOPPIO. Завжди ми її купляємо і завжди її п'ємо, і по можливості беремо з собою. І сьогодні якраз той момент, як я в минулих відео розказував, що помити машину, попилососити машину.
І заправити машину. Таке хороше відчуття, як напитися хорошої кави. От. Якраз все співпало. Зараз заїдемо додому, ще нап'ємося хорошої кави. Вже в більшості глядачі знають, яку ми каву п'ємо. DOPPIO, вона дуже смачна і по ціні вона теж, ну, така оптимальний варіант в Україні. Тому, якщо вам цікаво, посилання буде в описі. Кава DOPPIO. А зараз Іванка сяде і розкаже, скільки було кілограмів. І скажемо, що скажемо. Чи я вже сказав? Якщо не сказав, то скажемо зараз, яка ціна на сьогоднішній день сформувалася на ринку Гребінківського краю. Скрізь ціна різна. Ринок формує ціну. Так, мені щоб льоха не розвалити. А, думаю, не розвалю. Не впервой ми тут катаємося. Чо піщить? А, піщить. Трава не покошена, треба косити. Але зараз такий пік, що просто нема часу щось робити. Мусово робити те, що змушені, те, що не можна відкласти, те, що змарниться. Знаю одне, що ми зараз веземо в сусіднє село, а потім вже на Гребінку. Сусіднє село відразу на початку тут біля нашого села завеземо і на Гребінку. Детальніше зараз Іванка розкаже. Так, одну точку першу завезли в сусіднє село. 4 кілограми. Відразу тут дуже близько, тільки дорога дуже погана. Значить, зібрали сьогодні 16 кілограмів, стільки, скільки взяли замовлень. І вже більше не брали, так як відчували. І якраз назбирала Іванка.
Так я кілька разів ще ходила дозбирувати, що зважив, бракує, потім знову розважую, ще бракує. 300 грам, йду дозбирую.
Угу.
А вона якраз вже до вечора підстигає, знаєш.
<laughs> По хвилинах, да? Ти ще 5 минут посидиш, дозріла.
Так. Коротше, ми як відчували, що якраз на сьогодні. Фух, важко.
І летимо зараз на Гребінку. Там один клієнт ще минулорічний постійний попросив, щоб спочатку до нього, бо він там от спішить. Значить, спочатку летимо до нього, а потім до всіх решта.
Так.
А, ціна, саме головне. Ціна на сьогоднішній день 100 гривень за кілограм. 100 гривень за 1 кілограм ми продаємо полуницю сьогодні. І замовлення в нас вже є на наступні дні.
Так, то вже ж дзвонили, хотіли на сьогодні, то ми вже питали, чи влаштовує на суботу, кажуть, так, то вже на суботу є 2 і 2,5.
Угу.
Два замовлення. Поки що, ще будуть дзвонити і дзвонити.
Да.
Так що, отакі справи.
Так що.
Покажи, яка дорога.
Ой, яка дорога? То не дорога, то ужас.
Напрямок.
Так. Ужас, шкода машину, але скрипя зубами, хай вже буде.
Ну то тут близенько.
Ну, дуже погана дорога.
Нічого, помаленьку, якщо тако нервова система у вас здорова, все гаразд, помаленьку можна їхати. А якщо нервішки трохи не в порядку, то лучше їхати в іншу сторону.
А якщо не дуже, да, все одно треба їхати. <laughs> Ой, да.
Сьогодні класно мені, я їздив в Київську область, весь час по трасі Київ-Харків собі їдеш, тільки шелестить.
Ну,
Музичку включив і швидше заїжджаєш, здається, вау, десь там область, ну, Київська область далеко, а по трасі ти туди швидше заїжджаєш і менше пального спалюєш, ніж десь порівняно недалеко в якесь село по такій водорозі.
якесь село якесь. Та, стопроцентово.
Та це взагалі.
Ой-ой-ой. Я більш не хочу Едік сюди вовести в те село, бо тут ти дивися, та тут яма на ямі. Мені шкода і машину, і свою нервову систему.
Ну та може і не будемо, як не будуть замовляти.
Ну, змилуйся.
А як будуть замовляти, то
Ти ж, ай, ні, не хочу.
тут недалеко, просто що треба помаленьку проїхати.
Я знаю, але так якось ужасно. Тут нема де обминути навіть.
Все, ми вже їдемо додому. 190 кілометрів сьогодні, 191 кілометр сьогодні накатав я, бо я де тільки не був, в Київській області, в село назад, в село назад, полуницю порозвозили. Постоянні клієнти беруть ті, що минулого року брали, ціна 100 гривень на сьогоднішній день, було 16 кілограмів, розвезли. Собі залишилось тільки кілограмчик там чи скільки. От, і все, вже доїжджаємо додому, приторможую. Підписуйтесь на канал, далі буде тільки цікавіше.